Сьогодні, 1 вересня, говоримо про те, як налагодили освітній процес у Вінниці з директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Яценко, яка вже у нашій студії. Доброго ранку вам, дякуємо за візит.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Перш за все,
Пані Оксано, так. <laughs> Бачите, ми сперечаємося, хто перше буде задавати питання. Так от, все ж таки.
Ви як учні після літа.
Так, ми так і є. Ми відпочивали ціле літо, а тут вийшли теж на роботу, коли виходять і наші ось учні. Тож, пані Оксано, розкажіть нам, будь ласка, ми знаємо, що це насправді був дуже складний процес, але вам вдалося його організувати, всій Україні вдалося. І хочемо запитати, скільки дітей сьогодні підуть саме до своїх шкіл, сядуть за парти?
Ну, до своїх шкіл це дуже риторичне питання, тому що дійсно, ви знаєте, ми стикнулися з тими викликами, якими ми не стикалися ніколи. Це буде самий на рахунок організації важкий рік освітянський, початок важкого навчального року за весь період незалежної України. Ще з часів Другої світової війни українські діти не сідали за парти під час воєнного часу. Тому зрозуміло, що тут потрібно було врахувати цю специфіку. Я вам скажу про те, що наше шановне міністерство і наш шановний пан міністр анонсував те, що батьки можуть обирати формат навчання, форму навчання своїх дітей. Це може бути або онлайн, або офлайн. І тут зрозуміло чому. Тому що на вибір батьків досить впливає як об'єктивні фактори, так і суб'єктивні. Ну, до об'єктивних факторів, на мою думку, відноситься стан бойових дій, відноситься безпекова ситуація в регіоні, а до суб'єктивних думка самих батьків, як краще їх дитині засвоювати освітній матеріал. Хочу наразі і зараз сказати, що навіть на 1 вересня цифра оперативна, і вона може змінюватися не те, що кожний день, а кожну годину. Перший моніторинг департамент освіти і заклади освіти провели ще в кінці липня. Для чого ми це зробили? Ми зробили це для того, щоб розуміти, як правильно організувати освітній процес, тому що, ще раз кажу, що це був виклик, з яким ми стикнулися вперше. Правда, як кажуть, не було би щастя, би нещастя не допомогло. Ковід нас навчив дистанційно навчатися. Але якщо при ковіді ми всі, наприклад, сиділи онлайн, то тут є ніби вибір. І от ми провели моніторинг, і на кінець липня в нас була така ситуація, що 83% батьків зголосилися на онлайн для своїх дітей, а 17% зголосилися на офлайн.
Але ми ще провели один моніторинг ось на минулому тижні. Ситуація змінилася не в кращу сторону, тому що ми всі на собі відчули, як на День Незалежності було скільки тривог, і всі порахували, скільки всі сиділи, да, скільки в підвалах всі посиділи, всі порахували, скільки це взагалом часу.
7 по Вінницькій області, так.
І батьківська думка змінилася. На минулий тиждень вийшло, що тільки 3,7%, 3,4% батьків згодні були відпустити дітей на офлайн навчання. Ми провели ще один моніторинг, все-таки вже було 1 вересня, і нам потрібно було напередодні розуміти. Ситуація змінилась в кращу сторону, хоча не дуже суттєво. На сьогодні 1881 дитина, батьки якої написали заяву на навчання офлайн, це становить 3,9%. Я можу прогнозувати про те, що ця ситуація буде змінюватися на краще з кожним днем. По-перше, ми батьки, ті, які хотіли, щоб діти навчалися на формі офлайн, тобто вживу, да, скажімо так, вони писали заяви з інформаційним листом, в якому було повідомлено, що наразі при сигналі повітряної тривоги дитина обов'язково спускається в укриття. Що коли звучить сигнал і після сигналу до відбою повітряної тривоги дітей ніхто з укриття не випускає. Вони мають бути в безпечному середовищі. Наразі, якщо виникне надзвичайна ситуація, ми маємо право, ті люди, які знаходяться з дітьми в укритті, надати першу домедичну допомогу. І з дітьми обов'язково спускається психолог. І ми теж взяли згоду батьків про те, що вони не заперечують про надання психологічної допомоги, тому що особливо це стосується першокласників. Наразі 19,6 з тих заяв, які написані батьками, це першокласники. А зрозуміло, це діти, які ковідні роки пережили в садочку, то ходили, да, те не ходили. Коли почалася війна, теж вони були з батьками, і як вони відреагують, не можна прогнозувати, як дитина може відреагувати з вчителем у великому колективі і таке інше. Тобто, якщо говорити про ситуацію, то я думаю, що кожний батько зробив мати вибір сама. Вони можуть, такий меседж, вони можуть змінити свою думку, тобто кожний день можна передумати або не піти написати заяву офлайн, або перевести дитину на онлайн навчання. Тобто всі варіанти продумані. І те, що ми говорили на рахунок свою школу, для того, щоб зрозуміли, як ми будемо вчитися, я поясню на дуже простому варіанті. Умовно, паралель сьомих класів, 5 класів В паралелі А, Б, В, Г, Д. Всі, хто написав заяви офлайн з різних класів, вони всі будуть вчитися в одному класі, сьомому. Для чого? Для того, щоб мінімізувати кількість працівників у школі. Тому що хай укриття, на мою думку, на думку департаменту освіти, використовуються більше для дітей, чим для великої кількості педагогічних працівників, які можуть з дому проводити онлайн-навчання. Тому що кількість учнів в школі пропорційно залежить від вмісткості укриття. Скільки є по всім нормам ДСНС 0,6 квадрата на людину, от настільки ми і розраховуємо. Ми дозволили відкривати клас у паралелі, а в деяких школах є і по два, по три класи в паралелі, якщо є 5 бажаючих.
Це мінімальна кількість, з якою буде працювати окремий викладач.
Мінімальна кількість, при якої, да, працює клас. Так. Якщо менше, ми пропонуємо школу поруч, в територіальній близькості. Є школи, в яких нема укриттів, їх 14 із 44. Тобто, про укриття, думаю, у нас буде окрема тема, але для того, щоб розуміли слухачі і глядачі, жодна школа в нашій міській територіальній громаді не має укриття. Вони всі побудовані, це наші наслідки, нащадки Радянського Союзу. І тоді по державним будівельним нормам школи не вимагалося.
Не вимагалося.
Навіть зараз ось нові школи, вони без укриттів. Там є звичайне підвальне приміщення, яке згідно рекомендацій нашого ДСНС ми перетворюємо і перетворили в укриття. Тобто виконали всі рекомендації, і воно може бути укриттям. А вони дуже великі, ці рекомендації. І може бути так, що навіть, якщо збереться цілий клас, а в школі нема укриття, тобто нема ні цоколя, ні підвала, яке можна зробити укриттям, тому що ДСНС категорично проти першого поверху, я їх підтримую, це небезпекова ситуація, небезпечна ситуація. То ми пропонували заключити угоду між школами і цілим класом з учителем не перейти офіційно в іншу школу, а просто проводити, от, правильно, використовувати їхнє приміщення для того, щоб проводити уроки.
Просто використовувати їхнє приміщення. Угу.
Тобто варіантів є багато, все на розгляд насамперед батьків і на розгляд педагогічних колективів шкіл. Тому що, нагадаю, я весь час на ефірах про це кажу, що відповідно до нового освітнього законодавства України школам надана досить широка автономія у будь-якому випадку, і в структурі навчального року, фінансова, кадрова, методична, навчальна. Так і тут вони обирають, як вони будуть навчатися, але щоб ви розуміли, в основному навчання буде вестися за змішаною формою.
Зрозуміло. Пані Оксано, сьогодні перший день, коли розпочинається освітній процес.
І якщо діти, які виявили бажання, батьки, яких виявили бажання до офлайн навчання, тобто за партами, знаходяться у кабінеті, проводиться урок, і раптом лунає сигнал повітряної тривоги. Вони організовано спускаються до того укриття, про яке ми щойно говорили. Але ми вже з досвіду знаємо, що ці повітряні тривоги можуть тривати іноді й годинами. Чи продовжуватиметься урок навчання в укриттях? Що будуть ось цей час там робити діти?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що класи є різні, да? Ми тільки що говорили, від 5 до 30.
Угу.
За кожним класом, переважно у всіх школах, закріплена ще одна додаткова людина, додатковий педагог, який зможе зібрати цих дітей. Давайте передбачимо таку ситуацію. Повітряна тривога може лунати не обов'язково під час уроку. Вона може бути лунати на перерві. І особливо початкову школу, да, важко зібрати, хтось не доїв булочку в їдальні, хтось в санвузлі, хтось на подвір'ї і все решта.
Так, хтось в коридорі, а хтось в столовій, а хтось на подвір'ї.
Тому потрібно два працівника.
Угу.
Те, що всюди поставлено, промарковано, де укриття і куди спускатися, уже зараз багато шкіл провели разом з батьками тренування, щоб знали, куди йти, знали, куди бігти. Да, умовно малюємо ситуацію, почався урок, починається повітряна тривога. Освітній процес може продовжуватися там, де є для цього умови. У нас є маленькі укриття, 50 метрів. Бо для них менше вимог від ДСНС. Порахуйте умовно на 0,6, це десь 60-70 учнів. Ну це ж не тільки учні, це педперсонал, це технічний персонал, який є в приміщенні. Крім того, це маса обладнання. Це тільки на кожну дитину має бути 2 літри води на добу. А в приміщенні має бути розраховано перебування на 48 годин.
Угу.
Тобто там, де є можливість, де стоять парти і де є великі підвали, облаштовані під найпростіші укриття, актовані з висновком ДСНС, там може бути навчання, але є підвали, на жаль, де навчання бути просто реально не може, тому що вони використовуються як от дійсно найпростіше укриття. Причому я хочу нагадати позицію нашої міської влади. В укриття вони не тільки для шкіл. Укриття для тих людей, які живуть поруч, їх відкривають вночі за потреби, їх відкривають вдень, там, ранком, коли немає освітнього процесу. І вони для тих, хто, наприклад, іде. Да? От ви йдете поруч школи, лунає повітряна тривога.
Зрозуміло.
Ви бачите укриття написано, йдете туди або читаєте, як я, наприклад, зайшла в магазин і прочитала, що в такій-то школі є укриття. Тому воно використовується і таким чином.
Тобто в пріоритеті потрібно просто, щоб на час повітряної тривоги діти з класу і вчительський персонал, і інші люди, які поряд знаходяться, просто перебули в цьому укритті цей період Допоки триває повітряна тривога. Освітній процес продовжиться потім.
Якщо буде освітній процес, якщо є там умови, я це тільки вітаю. У багатьох школах вони є. Я можу одинично порахувати школи, в яких немає можливості із-за маленької місткості приміщення продовжити освітній процес. В основному ми можемо там його продовжити. Тобто в цьому немає проблеми, але ми будемо сподіватися, що все-таки нашим дітям не будуть заважати навчатися повітряні тривоги.
Так, ми теж на це сподіваємося. Підкажіть, будь ласка, ще про тих діток хочемо поговорити, які виїхали за кордон, так, і які дистанційно хочуть навчатися і в українській школі, і хочуть і ходити, до прикладу, до іншої школи, в якій зараз перебувають. Яка з ними ситуація? Тобто, чи можуть вони одночасно навчатися в двох школах, в одній саме очно, а в іншій онлайн?
Однозначно. Ви ж знаєте, що в основному в законодавстві інших країн, в які виїхали наші громадяни з початком агресії Російської Федерації проти України, таке законодавство, що не можна не ходити в школу. Якщо дитина не відвідує місцеву школу, батьки притягають до адміністративної відповідальності. Департамент разом з адміністраціями закладів постійно здійснює моніторинг, скільки дітей за кордоном. Так от, щоб сама велика цифра наших дітей, які були за кордоном, це 11 329. Це кожна четверта дитина Вінницької міської територіальної громади. Наразі в нас втішні цифри. На 22 серпня у нас за кордоном 5535, тобто скоротилося вдвічі.
Це означає, що діти повернулися додому.
От я хотіла сказати, що я от в Телеграмі прочитала, як на мене, дуже втішну новину, що польська митниця констатує той факт, що з початку агресії Російської Федерації виїхало 5 мільйонів українців, в'їхало вже 4,4 мільйона. Зрозуміло, що це не тільки Польща, да?
Ну, зрозуміло.
Але все рівно це є такий процес. Я знаю теж, хто вертається, хто вірить у те, що перемога не за горами, а так воно і буде, беззаперечна і швидка перемога України. От на рахунок того, чи можуть вони навчатися, можуть. Вони можуть доєднуватися дистанційно до шкіл і навчатися за кордоном теж. Справа в тому, дитину ніхто не може відрахувати за українським законодавством зі школи, підставою є тільки заява батьків.
Зрозуміло, і це дуже радує. Ми дуже дякуємо вам за візит у нашу студію. Ми надіємося, що цей навчальний рік, ми розуміємо, що він буде непростий. Ми бажаємо усім освітянам сили, витримки і побільше її для того, щоб в таких умовах змогти робити якісно свою роботу. І тішить єдине, що наші діти, вони будуть загартованіші, ніж ми, тому що вони гартувалися і умовами навчання за пандемії коронавірусу, і зараз навчання в таких умовах, воно дійсно непросте, але ми віримо, що ми вистоїмо. Дякуємо вам ще раз.
Обов'язково.